Олександр стояв біля панорамного вікна свого офісу на чотирнадцятому поверсі, спостерігаючи за метушливим життям мегаполісу. Сонце вже хилилося до заходу, заливаючи місто мідним світлом, яке відбивалося від скляних фасадів хмарочосів. Його думки були такі ж чіткі, як і вид з цього вікна. Бізнес процвітає, родина щаслива, син успішно навчається в Лондоні, дружина готується до відкриття благодійного фонду, життя вдалося. Телефон різко завібрував, перервавши його мрії про ідеальне майбутнє. Олександр кинув швидкий погляд на екран, незнайомий номер. Зазвичай він не відповідав на такі дзвінки, але щось змусило його взяти слухавку. «Алло, це Олександр Миколайович?» – почувся молодий жіночий голос з легкими нотками напруги. «Так, слухаю. Хто це?» Його голос був стриманий, майже холодний. «А ви пам'ятаєте одну ніч у Львові двадцять п'ять років тому?» Прозвучало питання, яке вмить збило його з пантелику. Він застиг, ніби облитий крижаною водою. «Що? Хто ви?» На секунду він втратив контроль над голосом, відчувши, як його серце стискається від несподіванки. «Я результат тієї ночі, я ваша донька», – відповіла дівчина так спокійно, що Олександру здалося, ніби вона вимовляє завчені рядки зі сценарію. «Мені потрібні відповіді». Його свідомість ніби зависла між двома світами. Олександр намагався згадати ті безтурботні студентські роки, коли він, молодий і впевнений у собі, міг дозволити собі легкі флірти і нічні пригоди. Але чому тепер, через стільки років, хтось вирішив розбурхати його спогади? «Я не знаю, про що ти говориш. Це якийсь жарт?» Він намагався взяти себе в руки, але руки вже почали легенько тремтіти. «Не жарт. Я знаю про тебе все. І якщо ти думаєш, що можеш просто ігнорувати мене, то глибоко помиляєшся. Ми ще побачимось». Дівчина відключилась, залишивши його наодинці з хаосом власних думок. Олександр повільно опустив телефон на стіл і важко опустився в крісло. Серце калатало так, ніби змагалося зі швидкістю міського трафіку за вікном. Його ідеальне життя, здавалося, раптом дало тріщину. За дверима офісу почулися крики. Секретарка Марина постукала і обережно відкрила двері.
Олександре Миколайовичу, до вас клієнт, промовила вона, намагаючись приховати свою цікавість. Скажи, щоб зачекав. І, Марина, принеси мені, будь ласка, міцної кави. Звісно, вона кивнула і вийшла, зачинивши двері. Олександр все ще сидів у своєму шкіряному кріслі, втупившись у телефон, як у ворога, який щойно завдав йому нищівного удару. Його думки крутилися довкола тієї фрази «Я твоя донька». В голові вирували спогади про студентські роки, вечірки у гуртожитку, безсонні ночі перед іспитами і ті рідкісні моменти, коли дозволяв собі забути про контроль. Але він так і не зміг згадати нічого конкретного. Стук у двері перервав його хаотичні думки. Секретарка Марина обережно зайшла до кабінету, поставила чашку кави на стіл і кинула швидкий погляд на його бліде обличчя. Олександре Миколайовичу, все добре? Ви якийсь не такий сьогодні? Запитала вона, легенько нахилившись до нього. Та все нормально, Марино, дякую, можеш йти. Він відкинувся в кріслі, намагаючись повернути собі звичайний спокій. Гаразд, але якщо потрібно, я тут. Вона кивнула і вийшла, зачинивши двері. Він зробив кілька ковтків гарячої кави, відчуваючи, як напруга трохи відступає. Це точно чийсь жарт, переконував себе Олександр, але тривога все одно не відпускала. Через кілька днів він спробував повернутися до звичайного ритму. Ділові зустрічі, підписання контрактів, переговори з партнерами – усе йшло як завжди, поки одна зустріч не вибила його з колії. Він повертався до свого офісу після важких переговорів, коли побачив її. Дівчина стояла біля рецепції, впевнено склавши руки на грудях, і пильно дивилася прямо на нього. Темне волосся, чіткі риси обличчя, погляд, який здавався до болю знайомим. «Привіт, тату!» Вона вимовила це так тихо, але з таким холодом, що Олександр мало не впустив портфель. Секретарка, яка стояла поруч, кинула на нього розгублений погляд. «Марина, залиши нас», – різко промовив він, відчуваючи, як кров відливає від обличчя. Дівчина мовчки пройшла до його кабінету, не чекаючи запрошення. Олександр зачинив двері і опустив жалюзі, створюючи відчуття закритого простору. Він відчував, як його світ стискається навколо нього, як тісний корсет.
Ти що собі дозволяєш? Ти сюди як потрапила? Він намагався тримати голос рівним, але відчував, як він зривається. Дуже просто. Я знала, де тебе знайти, тату. Дівчина присіла на стілець навпроти його столу, схрестивши ноги, і кинула на нього погляд, який міг би заморозити воду. Ти думав, що я тебе не знайду? Слухай, ти, мабуть, перепутала щось. Я не знаю тебе. Він відчував, як піт починає виступати на долонях. Перепутала? А може, ти просто не хочеш пам'ятати? Її голос став ще холоднішим. Ти навіть не уявляєш, через що пройшла моя мама, поки ти будував своє ідеальне життя. Олександр спробував щось відповісти, але слова застрягли в горлі. Він зрозумів, що ця дівчина не відступить. Вона прийшла, щоб зруйнувати його бездоганний світ, і, схоже, у неї це виходить. Чого ти хочеш? Грошей? Він спробував заговорити з нею так, як звик вести переговори з партнерами, але зрозумів, що цей підхід не спрацює. Твої гроші мені не потрібні, вона підняла брови з презирством. Я хочу лише правди. Ти готовий до неї, тату? Її слова прозвучали як вирок, і він відчув, як усі його плани і мрії починають тріщати по швах. Олександр провів рукою по обличчю, намагаючись хоч трохи впорядкувати хаос у голові. Він сидів напроти Світлани, яка, схрестивши руки на грудях, уважно спостерігала за його реакцією. Її погляд не давав йому жодного шансу уникнути відповіді. Ти не можеш бути моєю донькою, почав він, змушуючи себе зосередитися. Це просто неможливо. Можливо, ще й як, різко відповіла вона, нахилившись до нього. Ти думаєш, що тобі так легко вдасться спекатись від мене? Даремно. Ти хоч розумієш, що ти говориш? Олександр знову спробував повернути контроль над ситуацією. Але дівчина лише посміхнулась, ніби з нього насміхаючись. Розумію, ще й як. Світлана випрямилась і продовжила. Ти був молодим, гарячим студентом. Після важких сесій любив розвіятись на вечірках. У Львові, в гуртожитку біля університету, ти познайомився з моєю мамою. Вона тоді була першокурсницею, романтичною мрійницею, яка повірила в казку про вічне кохання. Ви провели разом кілька чудових тижнів, а потім ти зник, як тінь. Забув про неї так само швидко, як і про першу любов.
Олександр замовк. Ті спогади дійсно почали пробиватись крізь товщу часу. Він пригадав ті вечірки, музику, сміх, запах дешевих сигарет і гіркого вина. Він згадав дівчину з великими карими очима, яка дивилась на нього так, ніби він був її всесвітом. І як він тоді, будучи молодим і впевненим у своїй непомильності, просто зник з її життя, навіть не попрощавшись. «Як звали твою маму?» – сказав він, ледве стримуючи себе, щоб не впасти в паніку. Олена. Її голос прозвучав як вирок. Олена Михайлівна. Це ім'я вдарило його як удар блискавки. Він чітко згадав ту дівчину, яку кинув на призволяще, залишивши її з розбитим серцем. Вона тоді гірко плакала, а він лише відвернувся і пішов, вважаючи, що йому нема чого повертатися до цього епізоду життя. Але чому ти прийшла до мене зараз, через стільки років? Чого ти хочеш від мене? Його голос зірвався, відображаючи паніку, яку він вже не зміг приховати. Я просто хочу знати, чому ти залишив нас, чому ти не намагався знайти мене, чому ти дозволив моїй мамі прожити життя, сповнене болю і розчарувань, поки ти насолоджувався своїм комфортом. Її очі блищали від сліз, але вона не дозволила собі заплакати. Я, я не знав, я навіть не міг подумати, що ти існуєш. Він відчував, як кожне слово ріже його душу, мов гострий ніж. Це не виправдання, тату, сказала вона, піднявшись зі стільця. Я хотіла знати правду, і тепер знаю. Але, здається, ти навіть не усвідомлюєш, скільки болю ти приніс мені і моїй мамі. Вона повернулась до дверей, відчинила їх і вже на порозі додала. Ми ще побачимося, тату. І цього разу я не дам тобі втекти. Двері зачинились, залишивши Олександра наодинці зі своїми спогадами і страхами. Він відчув, як повітря у кабінеті стало важким, ніби стіни почали стискати його з усіх боків. Всі його досягнення, статки, статус – все це здавалося тепер лише тонкою оболонкою, яка почала тріщати під натиском минулого. Олександр сидів у своєму кабінеті, ніби паралізований. В голові змішалися спогади і реальність. Він відчував себе так, ніби потрапив у пастку, з якої немає виходу. Його бездоганне життя почало руйнуватися, як картковий будинок під ударами минулого. Телефон на столі знову завібрував. Олександр машинально підняв слухавку.
Тату, почув він тихий впевнений голос Світлани. Я знаю, що тобі важко це прийняти, але я не відступлю. Що ти хочеш від мене? Грошей, прізвища, визнання? Його голос був жорстким, майже злим, але всередині він відчував лише страх. Ні, мені не потрібні твої гроші, холодно відповіла вона. Мені потрібна правда. Мені потрібно знати, чому ти ніколи не намагався знайти мене. Та я навіть не знав про твоє існування, майже викрикнув він, втрачаючи контроль над собою. Ти не хотів знати, відповіла вона, не підвищуючи голосу. Але тепер ти повинен знати ще одну річ. Яку ще річ? Твій бізнес не такий чистий, як ти думаєш, тату. З цими словами вона поклала слухавку. Ці слова пройняли його холодним жахом. Як ця дівчина, яка щойно з'явилась в його житті, може знати щось про його бізнес? Олександр підвівся і підійшов до панорамного вікна, відчуваючи, як його руки починають тремтіти. Наступні дні стали справжнім кошмаром. До нього почали надходити дивні анонімні листи з копіями документів, які вказували на корупційні схеми у його компанії. Один з ключових партнерів, якому він довіряв, раптово розірвав контракт. Його банківські рахунки почали перевіряти податкові служби, а журналісти активно шукали компромат на його бізнес. Одного ранку, коли він вже не міг витримувати цей тиск, його дружина Тетяна увійшла до кабінету з тремтячими руками. Вона тримала в руках конверт зі штампом відомчої юридичної фірми. «Сашо, що це означає?» Її очі блищали від сліз, а голос зривався. «Чому я дізнаюсь про те, що ти можеш втратити все лише з цього листа?» Він узяв конверт і відкрив його, майже не дихаючи. Всередині був запит на розлучення і вимога розділу майна. Тетяна вже знала. Вона знала про Марину, про минуле, про ризики для їхнього бізнесу. Вона знала більше, ніж він міг собі уявити. «Ти ніколи не був чесним зі мною, Сашо», – промовила вона, дивлячись на нього крізь сльози. «Я терпіла багато, але це остання крапля».
Тань, прошу, дай мені все пояснити. Олександр кинувся до неї, але вона відступила. Пізно, Сашо, дуже пізно, кинула вона і, різко розвернувшись, вийшла з кабінету, залишивши його наодинці з розбитими ілюзіями і страхом перед майбутнім. Олександр відчув, як холодний піт проступив на його спині. Його світ розсипався, і все це почалося з одного несподіваного дзвінка. Світлана не лише прийшла знайти своє місце у його житті, але й зруйнувала все, що він так довго будував. І ось, сидячи в порожньому кабінеті, він зрозумів, що тепер у нього є тільки два вибори – боротися за своє життя і честь або зламатися під тиском минулого. Але яким буде його вибір? Це залежить лише від нього. Олександр переглядав документи, що надійшли від анонімних відправників. Там були копії контрактів, фінансові звіти, записи телефонних розмов і навіть фотографії, які явно вказували на відмивання грошей і корупцію у його компанії. Він не міг зрозуміти, хто стоїть за цим, поки не згадав слова Світлани. «Твій бізнес не такий чистий, як ти думаєш, тату». Як вона могла це знати? Хто їй все це розповів? Ця думка не давала йому спокою. Через кілька днів Олександр вирішив діяти. Він найняв приватного детектива, щоб розібратися, хто стоїть за цією атакою. Результати розслідування приголомшили його. Все вказувало на одну людину – його найближчого партнера Сергія, з яким вони разом починали свій бізнес ще в дев'яностих. Сергій був не просто його партнером, він був другом, хрещеним батьком його сина. Але найгірше було те, що саме Сергій кілька місяців тому дізнався про Світлану і вирішив використати цей факт, щоб знищити Олександра. Але найшокуюче було попереду. Олександр відправив свого детектива перевірити ще одну гіпотезу. І результат виявився ще страшнішим. Світлана насправді не була його біологічною донькою. Сергій використав дівчину, щоб створити ілюзію родинного зв'язку, знаючи, як це вдарить по Олександру.
Світлана, яка сама виросла в дитячому будинку, погодилась на цю гру заради великих грошей і обіцянки Сергія, що вона отримає свою частку після знищення Олександра. Вони розіграли цю карту так майстерно, що Олександр навіть не підозрював про обман. Коли він дізнався правду, його світ буквально розсипався. Він втратив дружину, син відмовився від нього, його бізнес руйнувався, а репутація була знищена. Чергова зустріч з Світланою стала для нього справжнім ударом. "Ти обманщиця", – промовив Олександр, дивлячись на дівчину, яка стояла перед ним з холодною усмішкою. "Ти розбила моє життя заради грошей". "Ти сам винен", – відповіла вона, не моргнувши оком. "Ти ніколи не був добрим чоловіком. Ти зраджував свою сім'ю і думав, що зможеш вічно ховатися від минулого. Ти тепер пожинаєш плоди своїх рішень". "Але ти не моя донька, я знаю правду", – він сказав це, намагаючись знайти хоч краплю впевненості у своїх словах. Світлана лише посміхнулась і наблизилась до нього. "Ні, не твоя", – прошепотіла вона йому на вухо. "Але тепер я маю все, що хотіла, і ти не зможеш нічого змінити". "Не зможу? Це ще питання". Олександр звернувся у поліцію, і почалося розслідування, яке з'ясувало, що саме Сергій створив цю ситуацію, щоб знищити бізнес Олександра, адже вважав, що з нього йому теж належить ця частка. Суд виправдав Олександра і зняв з нього всі обвинувачення, але його життя вже не було таким, як було раніше. Він залишився один, без бізнесу, без друзів. І єдине, що залишилось йому, це спробувати почати все з нуля. Але чи зможе він знайти в собі сили для цього?